Всім привіт! Сьогодні буду малювати реально дуже просту картиночку акрильчиком. Це у нас буде береза така в осінньому стилі. Першу частину <laughs> відео я благополучно видалила випадково, тому починаю десь із середини. Я зробила блакитний фон, саме дерево, яке піднімається вгору. Це нібито, знаєте, так буде, ми стоїмо біля дерева і дивимось вгору на дерево, ну щось типу того. Перший шар — це в мене буде просто жовта фарба, яка буде далі змішуватися з оранжевою, ой, з червоною, щоб отримати оранжеву, ще буде трішечки зеленої. Це все можна зробити набагато швидше губкою, але чомусь я не захотіла експериментувати, а все зробила по старинці. По старинці, угу, по старині. Коротше, я зробила, як люблю робити, це все кісточкою. Але одна така проблема, я трішечки можу, знаєте, війти в смак цієї картини і пропустити небо, тобто його трішки замалювати занадто, як я зробила з лівого боку. Але я потім на кінці картини, в принципі, під кінець повернула все. Ну, як могла, вже зробила. Зараз я роблю щось таке типу помаранчевого і додаю з лівого боку, у нас буде більше помаранчевого і червоного, а з правого боку трішечки помаранчевого, може капля червоного, але більше все буде в жовтому і зелених таких кольорах. Загалом картинка така, знаєте, максимально осіння, максимально проста. Я малюю в скетчбуці для акварелі, то що придбала. Пояснюю, чому. В ідеалі я цю всю картинку могла намалювати на ватмані або ще на яких листочках, в мене цього добра поки що хватає, вистачає. Але прикол в тому, що конкретно на цій сторінці я малювала декілька ескізів, і вони в мене не вийшли, і я вже просто затерла бумагу і не хотіла тофочка, і не хотіла пачкати, знаєте, вже... Так, я знову на місці, потрібно було трішки завлікти кота, щоб на задньому фоні ніхто не орав. Я трохи мазнула червоного, але це зовсім не критично, тому що по факту там не буде видно. У мене трохи з'їхала камера, це також ок, тому що я відразу не помітила, знову ж таки, тому що під час малювання я вічно борюся зі своїм <laughs> котом, тому що якщо він не спить, то малювати дуже важко. Він відвоює своє крісло, він може скакати по мені, скакати по штативу, залазити на стол. Ну, взагалі малювання з котом – це ще той експеримент. Це я трошечки додаю тіні на саму березку. Ви дивіться, знаєте, як вам подобається. І максимально можна зробити так, нібито трішки абстрактно. Загалом навіть по кольорах дивіться, як вам хочеться. Я ось в лівому куточку зверху буду додавати блакитного. Як саме буду змішувати білий з блакитним і робити світліший відтіночок, і просто губкою зверху буду проходитись. Це я тут зараз просто буду малювати гілочки самі коричневі. Далі я поверх них буду малювати білі, і ви побачите оцей прикольний дуже ефект. Я прям сама здивувалася, бо мені, ну, дуже... Бо я вирішила залишити так, але потім думаю, ну, якось нелогічно, вони занадто виділяються, і хочеться трошечки от якось, щоб вони в композицію увійшли, бо по факту, да, ті гілочки то і будуть в основному коричневі, там уже білого як такого немає, але все-таки по-творчому хочеться. І я почала додавати наверх, тобто йде нижчий шар коричневого і зверху шар білого. І таким чином утворилися ось такі навіть 2D-шні гілочки, нібито там є і тінь якась, і так набагато цікавіше, і повноцінніша сама робота. Я ще де-не-де провела просто якісь білі лінії. Ну, загалом мені прям дуже понравилось. Сподобався ось цей моментик на самій картині. Реально прикольненький такий. А ось тут я буду ці експерименти проводити з губкою. В принципі, все можна було зробити губкою, конкретно ці всі листочки і т.д. Ну, але я чомусь не захотіла експериментувати. До речі, губкою було б набагато швидше це все зробити, ніж я робила кісточкою. І я ось сюди просто так нахально, ну, це я ще робила по всьому блакитному, щоб, думала, може, не так занадто буде виділятися. Отак вношу корективи, скажімо так, неба. Зверху я потім зрозуміла, а, ще біле-біле. Типу якісь хмарки чи щось таке. Ще зверху, прямо на самому верху мені не сподобалось, і я вирішила знову ж таки губочкою додати червоного, додати жовтого, бо чогось мені там, ну, не хотілося додавати небо, а вже додала. Тому все швиденько <laughs> повертаємо назад. В цьому і плюс акрила, що можна швидко виправити все, що тобі по факту не нравиться, не подобається. Тут я додаю трошки чорного. До речі, чорний — це в мене не акрильчик, а гуашка. Ну, ось так я вирішила змішувати трішечки всяких деталей, матеріалів і т.д. і т.п. Саме цікавий момент в цьому, що коли ти знімаєш ось цей скотч, ну, картинка просто перетворюється в щось уже більш таке гармонійне, красиве, повноцінне. До речі, я просто кайфую, коли в скетчбуках от є оці білі рамочки, їх занадто інколи багато буває, бо я все-таки люблю, ну, щоб було і так, і так гарно. Ну, поки що в мене всі картинки в цьому скетчбуці в рамочках. Поки що так намагаюсь. Всім дякую за перегляд, напишіть, як вам ця картинка, і до зустрічі в нових відео.